Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря. А явив так. Були разом Симон-Петро і Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон-Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо і ми з тобою». Вони вийшли і сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже, каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось з риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон-Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі якихось 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. Коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон-Петро піднявся і витяг на землю невода, повного великих риб – 153. І хоч скільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть, снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його: «Хто ти?», знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм, так само і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес з мертвих. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, весь цей тиждень, октаву, ми з вами читаємо тексти, як Ісус об'являється учням. Тобто Він не прийшов один раз до них і залишився з ними, а Він з'являється і відходить. За кожним разом щось каже, про щось веде розмову, намагається їм щось пояснити і знову відходить. Іншим словом, від його смерті і до Вознесіння ми маємо такий своєрідний перехідний етап, коли Ісус вже не постійно з ними знаходиться в фізичному плані, такому, як ми до цього звикли, а знаходиться вже так наполовину, якби Він і є, і його немає. Іншим словом, ми вже з вами готуємося до того, що Ісус, Він є поряд з нами, Він в нас знаходиться, Він є на літургії. Часто Ісус об'являється саме під час споживання їжі, це так акцентується особливо. Він з нами є присутній, але не є присутній так, як присутня якась інша людина в такому значенні, що ми з нею там говоримо, вона нам каже, чи там, не знаю, пальчиком погрожує, чи щось таке. Він завжди є присутній, але в іншому вигляді вже. І тут потрібно мати вже очі віри, щоб вміти його побачити, вміти його навіть впізнати. Учням сьогодні з'являється третій раз, а вони його знову не впізнають. Тобто, в них є такі собі своєрідні проблеми, щоб його впізнати, побачити, хто ж це. Сьогоднішній фрагмент, зрештою, всі ці фрагменти після Воскресіння є такими, можна сказати, відшліфованими для нашої душі. Тут кожен раз є якесь таке дуже чітке і конкретне повчання. Зверніть увагу, вже є Воскресіння. Ісус вже переміг смерть, вже переміг свої страждання. Він вже переможець, він вже не той, хто боїться смерті, а він як той, над ким смерть не має влади. Він її потоптав. Це з одного боку. А з іншого боку, учні цього ще не пройшли. Вони через це ще не, можна сказати, не пройшли ще цього уроку. І тому Ісус їм постійно має ще пояснювати і толкувати. Тобто Великдень вже відбувся, Воскресіння вже є реальністю, дійсністю, Ісус вже воскреслий, але це Ісус воскрес, учні ще ні. Вони ще цього урока не пройшли. Вони ще знаходяться в відкатаному назад стані.
Як там, якщо кажеться про якусь техніку, про якесь там програмування, то люди кажуть, потрібно відкотити до заводських налаштувань. Учні відкотилися до заводських налаштувань, тому що те, що вони ходили з Ісусом, те, що вони його слухали, те, що Він їх повчав, це все обнулилося. Вони знову, як читаємо, пішли ловити рибу. Ось ці слова, вони такі насправді надзвичайно сумні, такі пригнічені, пригноблені, такий прояв величезної депресії. Пам'ятаєте, ми кілька днів тому з вами про цю депресію, сходження вниз говорили. Петро каже, йду і я ловити рибу. Це той самий Петро, який вже має ключі від Царства Небесного, це той самий Петро, який почув колись від Ісуса, ходи за мною і будеш ловити людей, а рибу вже не будеш ловити. І Петро тоді залишив човни, залишив сіті, але залишив до якогось часу. Потім повернувся. Ну, потім ось тепер сьогодні ми читаємо. І коли він каже, іду ловити рибу, це такий прояв розчарування, знеохочення, все обнулилося, все повернулося до заводських налаштувань, все, чого ми досвідчили, все, чого пережили. І преображення, і Оливна гора, і різноманітні чудеса, і Євхаристія, яку бачили на Великий Четвер. Все обнулилося, все відкотилося назад. І він знову рибалка, просто, просто рибалка, який ходив з Ісусом. Він якби ще не апостол. Був апостолом, але перестав ним бути. Відійшов від цього. І він каже, і я йду ловити рибу. І це не просто людина каже, йду ловити рибу, тому що риба складає частину їхнього раціону, головну, певно, що, ну, бо вчора ми читали про те, що Ісусові дали кусень печеної риби. Вони харчувалися нею, жили за рахунок неї, торгували нею, мали за що просто-напросто бути. Але річ в тому, що в цей момент вони перестають бути апостолами, перестають ловити людей, ловлять себе, думають про те, як прохарчуватися самим тільки. І інші апостоли те саме за Петром повторюють. Підемо і ми з тобою. Тобто він вже не є старшим апостолом, але лідером для них все рівно залишається. Вони, можливо, не хочуть бути рибалками, але роблять те, що вміють робити. І тут дуже така важлива справа. Кожен раз, коли ми переживаємо якісь реколекції, коли переживаємо сповідь, коли, не знаю, можливо, хтось проповідь якусь почув, і вона його якось особливо зачепила. Може, хтось, не знаю, книжку якусь прочитав, кіно якесь послухав, може, хтось на молитві для себе щось відкрив. І людина так з таким запалом береться і каже, так як той Петро, пам'ятаєте, перед мукою Господньою: Господи, навіть як всі тебе залишать, я з тобою буду. Ну і там Ісус каже, Петре, Петре, навіть як ще півень три рази не пропіє, як ти мене вже відречешся. Тобто ми можемо мати якісь амбітні плани, можемо мати якісь рішення, можемо багато чого хотіти. Хотіти – це добре, але разом з бажанням має ще бути план.
Що я саме буду робити? Від яких звичок я відмовлюся? Як я буду формувати свої хороші звички? Як я буду ставати на цей Божий шлях? Як так, що я роками все своє життя жив одним чином, а от зараз клац, посповідаюся і моментально стану іншим? Це точно буде так? Що потрібно для того, щоб так сталося? Напевно, дуже багато і сили волі, і бажання, і співпраці з Божою благодаттю, але передусім рішення і план, що, Боже, я хочу змінити свої звички, я не хочу повертатися до старого. Ловля риби, риболовство не було чимось поганим, але вони перестали бути апостолами. Тому повернулися до того, що вміли робити, до чого мали звичку. Хай Господь формує наші звички. Амінь.